Оксана, здравствуйте. Меня хорошо слышно? Меня зовут Николай. Смотрите, э, я из финансового отдела, вот сейчас проверяю регистрацию. У вас доступна сумма к выводу от брокера. Вы регистрировались в регуляторе. А почему?
Поверьте, Наталья, как только мы вам деньги выведем, все эти жулики от вас отстанут, правда. Они будут знать, что вы завершили дело, что вы закрыли его, и просто от вас отцепятся.
В рамках діяльності Міжнародної спільної слідчої групи з компетентними органами Латвійської Республіки встановлено, що житель Запоріжжя розробив схему привласнення грошових коштів громадян Європейського Союзу під приводом надання допомоги з повернення втраченої криптовалюти на торгівельних криптобіржах. Для реалізації винайняв декілька приміщень в обласному центрі, які облаштував спецтехнікою, та залучив ще чотирьох громадян. Учасники схеми телефонували потенційним жертвам від імені Європейського фінансового регулятора та пропонували повернути їх втрачені на криптобіржі грошові кошти. Вони вмовляли клієнтів зареєструватися на спеціально створеному веб-сайті та завантажити певний електронний гаманець, який потім використовували для виводу грошових коштів та пропонували завести на нього обумовлену суму для конвертації в криптовалюту. Надалі отриману шахрайським шляхом крипту виводили на підконтрольні банківські рахунки. Наразі за сприяння Європолу та Євроюсту протиправну діяльність шахрайського call-центру припинено. Організатора та ще двох учасників схеми затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. За процесуального керівництва Вознесенівської окружної прокуратури міста Запоріжжя їм повідомлено про підозру за фактами шахрайства, вчиненого шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки, частина третя та четверта статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Проведено чотирнадцять обшуків, вилучено мобільні телефони та комп'ютерну техніку, чорнові записи, банківські картки тощо. Заблоковано п'ять тисяч доларів у криптовалюті.